Друзі, ми маємо одну квартиру на огляд у Valencia, цікава, з ремонтом, сто шістдесят п'ять тисяч євро. Ми зараз на неї подивимося, вона позаду мене, і зараз покажемо вам, в якому будинку вона знаходиться. Ось так виглядає наш будинок, і поїхали подивимось квартиру.
Отож, сто шістдесят п'ять тисяч євро за вісімдесят метрів квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. Маємо ось такий окремий вхід до нашої квартири. Так, тут ми маємо диван, зону телевізора, є кухня, яка з'єднана з вітальнею, також стіл. Всі меблі, які ви бачите, залишаються. Одразу видно, що в квартирі нещодавно зробили ремонт. Ось тут у нас пральна машина, бойлер і маємо санвузол. В санвузлі в нас є душова кабіна, унітаз, умивальник та біде. Проблем по ремонту тут теж немає, як і в цілому всій квартирі, як я вже говорив. Просторий санвузол, поміняні також двері. В принципі, все в порядку. Рухаємося далі. Як я вже говорив, диванна зона. Так, маємо тумбочки, диван, якийсь невеликий такий пуфік і відокремлена спальня. Двохспальне ліжко, потрібно буде докупити, можливо, матраси, є тумбочки, поміняні металопластикові вікна і ось така шафа для речей. Наступну спальню вони відокремили такими стильними тумбочками, але необхідно буде до спальні докупити ліжко, так, і все буде в порядку. І, в принципі, квартира готова до заселення.